Вітаю у клубі любителів бавовни, поціновувачів віртуозного знищення російської орди, шанувальників міці наших військових. Сьогодні ми зібралися тут, на каналі військового телебачення, аби набратися люті до ворогів і порадіти нашим успіхам на фронті. Та спершу підпишіться на канал військового телебачення і поставте дзвіночок, щоб не пропустити цікавих відео. Мене звуть Євгенія Гордієнко і це програма БАТINSIDE. Гайда до відосиків! Ситуація довкола Бахмута залишається складною. Українські оборонці продовжують героїчно тримати місто, попри те, що окупанти безупинно закидають їх живою силою. Всі підрозділи, що тримають рубежі біля українського Бахмута, вдаються до відважних маневрів. Наприклад, безстрашні танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» виїжджають у притул до ворога, щоб розстріляти їхні укриття.
Когда работает два ствола, и причем работает прицельно, ну, не, не хотел бы, я им не завидую. Мне еще даже иногда бывает их чуть-чуть жалко, а, а потом типа нормально все уже.
А це вже окопний бій третьої окремої штурмової бригади з позицій під Бахмутом.
Насыпай! Насыпай туда, пацан! А где второй автомат? Ты забрал? Да, да, да. По нам отработали, по нам отработали. Прямо возле нас попадание. Давай, отходи.
Попри постійні обстріли, напружену обстановку і ворожі штурми, українські захисники не втрачають бойовий дух і дійсним голосом через рот доповідають, що все чотири п'ять нуль.
Я, як в підбахмутських краях?
Блін, шикарно. Природа <laughs> зашибись, підар лазить.
Як, як працюється?
Нормально працюється. Аби не гірше. Може бути краще.
Несемо спостереження чотири п'ять нуль, ведемо наблюдення. Слава Україні!
чотири п'ять нуль. Несемо службу, наближаємо перемогу. Все буде добре, все буде Україна.
Росія не шкодує боєприпасів і гатить по місту важким озброєнням. Нещодавно у Бахмуті вщент зруйнували літак-пам'ятник Міг сімнадцять, біля якого часто знімали відео наші бійці. Та попри знищений символ та розруху у місті, військові зберігають бойовий дух та оптимізм і радо викладають у мережі репортажі з Бахмута.
Була машина, нема машины.
Я заберу собі. <laughs> Тут торпеды еще работают. Показывают, что двери открыты. <laughs> Да, вот дивись.
Что вы можете сказать по этому поводу? Я бачу, вы в ахуе. Я тоже. Операция по спасению йогурта. Пошли йогурты.
Выносим йогурт.
Все, пошли, пошли. Прикрывай, выносим йогурты. Е.
Я сюда пришел только за ним.
А, да.
Сміливі, мужні та найголовніше свідомі українські добровольці. чотирнадцятого березня ми віддаємо шану тим, хто добровільно обрав піксель та каску і пішов захищати Україну від російських загарбників.
чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон для формування першого добровольчого батальйону. Саме з цих ентузіастів у новітній історії України армія почала бути народною, так само, як це було в Запорізькій Січі. А починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вся Україна стала добровольцем, адже нікому з нас не було байдуже до майбутнього нашої країни. За рахунок великої кількості бажаючих приєднатися до захисту свого дому, сформувались перші батальйони територіальної оборони, а бойові бригади Збройних сил поповнились вмотивованими бійцями. Добровольці понад дев'ять років тримають оборону держави, адже оберігати країну – це не обов'язок, а честь.
Увага, загадка! Що можна сказати на касі супермаркету і дружині російського чмобіка? Пакетик брать будете? І поки Генштаб кожного дня тішить нас новою цифрою знищених окупантів, ми підібрали найепічніші моменти знищення ворога. Це рубрика «Хороший росіянин».
Останнім часом модними стали ранкові афірмації. Короткі фразочки, які у вербальній формі посилають сигнали в космос, дають установку вищим силам на здійснення задуманого. Наприклад, моя знайома зранку промовляє такі слова: «Знищений російський танк в степу Донеччини, палаюча ворожа техніка на російських позиціях. Все озброєння Росії перетворюється на мотлох». Не знаю, як Всесвіт, а Зе Ес У її бажання, напевно, чують. Адже ніщо так точно не працює, як українська арта.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять. Ну, мені нравится. Ну, мені нравится.
Рекогностування обстановки проводять не тільки військові, а й журналісти. Наш Олександр Гапон вийшов на вулиці столиці, щоб здобути важливу інформацію для наших військових.
Хтось вірить в магію, хтось вірить гороскопам, хтось вірить в супергероїв, а українці вірять в Зе Ес У. Сьогодні ми вийшли на вулиці столиці, щоб дізнатися, що для українців значить Зе Ес У, та зібрати слова підтримки для наших героїв.
Для мене Зе Ес У – це довіра.
Міць.
Захист.
Це те, що я поважаю найбільше.
Це сила, це майбутня перемога, це найсміливіші люди, це українці.
Що б, на вашу думку, могло наблизити нашу перемогу?
Ну, хоча коли, якщо кожен буде робити все, що він може для цього.
Я думаю, якесь єднання.
Наше загальне спільне зусилля, робота і гнати русських звідси якомога далі.
Я бажаю вам, щоб ви знаходили масажистів, коли <laughs> приїжджаєте на ці вихідні, да, ротацію, правильно? І щоб ви відпочивали.
Здоров'я, якомога більше здоров'я.
Жити і вижити по максимуму, вернутися додому.
Наснаги, сил, та щоб вони витримали.
Щоб ви завжди пам'ятали про свої сім'ї, і це вам надавало сил.
Існує легенда. Колись один мандрівник задався метою знайти наймилішу річ у світі. Після довгих пошуків він прийшов до мудреця і запитав, чи існує в світі щось надзвичайно миле, на що можна дивитися вічно. І тоді мудрець просто показав мандрівнику підбірку відео наших військових з тваринками. Тож саме час для наймилішої рубрики нашої програми «Зе Ес У і тваринки».
Коли потрапляєш в якийсь підрозділ Зе Ес У, розумієш, наскільки чудові люди там знаходяться. Навіть в бліндажах на передовій вони пригощають кавою та смаколиками, запрошують на смачний обід та радо діляться цікавими історіями. А ще досить часто серед бійців є напрочуд талановиті люди. Окрім зброї, вони віртуозно володіють словом, пишуть вірші, співають пісні, грають на музичних інструментах та багато чого іншого. Армія має талант. Тож топ талановитих людей наших збройних сил. Хто не скаче, той москаль. Може, ця жартівлива приказка або звичайне бажання відволіктися від рутинної роботи стимулює наших захисників рухатися в динамічному ритмі. На третьому місці – танці наших військових. Якщо кандидатів для участі у шоу «Танцюють всі в Зе Ес У» ми знайшли, то настав час відшукати гідних конкурентів для програми «Майстер-шеф». В польових умовах не просто нагодувати велику кількість особового складу, а приготувати щось вишукане – завдання із зірочкою. Проте це не виклик для наших військових, які щодня дивують побратимів смачними стравами, а процес приготування викладають в свої соцмережі. На другому місці – військові кухарі. Я, звичайно, не ектор, але тільки подивившись на цю смакоту, хочеться сказати.
На балкон.
Для мене плов перетворився вже на таку собі традицію.
Неділя.
А значить, на вечерю має бути плов. Я от приготував плов. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ще гарячий. Рис е, є часничок, все як потрібно. Е, нут я додавав цього разу.
На першому місці у нашому топі Олександр Свіріденко. З перших днів широкомасштабного вторгнення він виконував бойові завдання, а потім став учасником «Голос України». Олександр – військовослужбовець та музикант військового оркестру Міністерства оборони України. І навіть під час виконання службових завдань, окрім зброї, у нього з собою була гітара, яка допомагала і розрядити атмосферу, і розрадити побратимів, і дати заряд енергії на цілий день.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, хей, хей, розвеселимо.
На цьому все. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал Військового телебачення. В коментарі обов'язково пишіть, що з випуску вам сподобалось найбільше і що б ви хотіли побачити ще. Власні відео з життя на передовій надсилайте на наші соцмережі. Посилання на них в описі. З вами була Євгенія Гордієнко і програма БАТINSIDE. До наступної п'ятниці.